По поводу програми Автохаус розказую. Програма Автохаус, ви з Everyday програми дві людини запросили, да, до себе в бізнес, до себе в команду. Запросили дві людини, і ви зразу переходите в Автохаус. З Everyday переходите в програму Автохаус. Потім в Автохаусі ви вже получаєте виплату, получаєте не 150 доларів, а 300 доларів получаєте. Ось. І з кожним рівнем, з кожним шагом у вас зарплата піднімається. Ваша виплата постійно збільшується з кожним ходом. Ви ход зробили один, один крок зробили вперед, і вас підскакує догори ваша виплата. Розумієте, який прибуток? Це не гроші від дяді, від держави, що вам ваша зарплата не підніматись не буде. Сказали вам там 1000 євро чи 3000 євро, все. І це потолок ваш. У нас нема потолка. У нас можна виплати отримувати постійно увеличені. Розумієте? Ви на місці не стоїте. Ваша виплата постійно збільшується. Від 150 доларів і постійно, постійно ваша виплата росте. Росте. Може дорости, ну, це нема потолка, розумієте? Ви можете <laughs> збільшити свою виплату, наприклад, 35 тисяч євро, потім 45, потім 50 тисяч євро, потім 60 тисяч євро можете отримувати виплати. Наприклад, два рази на місяць можете спокійно отримувати таку виплату. Ось, ребята. Ось така в нас робота. Просто робиш рекламки, розсилаєш рекламки, чи своїм друзям розсилаєш, знайомим розсилаєш реклами. Ось, можеш розказувати, можеш виходити просто в ефір. Ми виходимо в ефір теж. Ось, виходимо в ефір в своїх групах і спілкуємось. Спілкуємось, і до нас заходять люди і цікавляться, розпитують, як, що до чого, а ми їм розказуємо, як працювати потрібно. Ось така і праця. Весела праця в колективі. Тут нас весело, нас багато людей в компанії. Ми спілкуємось зі всіма, розмовляємо. Ось. І така робота, ребята. Хто бажає, звертайтеся. Буду дуже радий. Дякую за увагу.